Що люди, для яких я працюю як депутат не одного скликання, а я підкреслюю, що я є депутатом чотирьох скликань, якщо вони вирішать, що інша людина буде представляти їхні інтереси у Верховній Раді, я можу зняти свою кандидатуру. Для мене питання Верховної Ради не є життям і смертю. Я зареєструвався кандидатом до Верховної Ради лише для того, щоб допомогти людям із середовища, якого я виходжу. Тому що сьогодні виглядає так, що є категорія людей, які мають своїх кандидатів, які представляють їхні інтереси в Верховній Раді. А саме, це люди, які із великими статками. А середовище людей, яке середнього класу і нижче, вони не мають свого представника. І я на, на собі це відчув, коли я зареєструвався як кандидат. Я відчув з декількох причин. От біля мене сидить Ігор Курус, він оприлюднив у засобах масової інформації рейтинги. Ну, як, як для мене це не етично, бо я також можу, як кандидат, написати собі рейтинг, що мене підтримує вісімдесят відсотків виборців. А чи це буде правда? Я думаю, що тут би мала провести соціологічне дослідження незалежна структура, яка мала б викласти результати, і, можливо, люди, які себе не бачать у політиці лише для себе, вони можуть свої кандидатури зняти. Я до таких людей належу. Дякую.